Головна площа Ужгорода переповнена молоддю. 14 жовтня відбувся обласний кар'єрний фестиваль «Платформа твоїх можливостей». Це перший такий фест по масштабності. Подія охопила три ланки суспільства Закарпаття та гостей регіону – старшокласників, студентів та роботодавців. Сьогодні останні говорять про кадровий голод. До прикладу, з крайніх новин в Україні розпочнеться дефіцит вчителів. Студентка останнього курсу Академії мистецтв Діана Давидова розповідає про власне її знайомство з майбутньою професією, які вакантні можливості для себе розглядає.
Я зараз шукаю собі роботу. Я дуже хочу нарешті почати заробляти на своїй творчості, тому мені дуже цікаво. Я знайшов вакансії друкарні на посаду дизайнера і підгонщика етикеток до друку. Мені дуже цікаво і думаю, я впевнена, що зараз я наберу і всім зателефоную.
За спостереженнями, для молоді це не просто виставка, а справжній простір для натхнення, знайомств і перших кроків до професійного успіху.
Я сьогодні прийшов подивитися, що взагалі предлагають різні факультети. Прийшов запитати за фізкультурний, бо я хочу поступати. Ну і просто попитати щось там, подивитися.
Професії сьогодні цікавлять молодих таких людей, як ви?
Молодих людей. Я думаю, більш технологічні якісь. Ну там взагалі кожному по-різному, там, я думаю, якісь поліція там таке, і ще багато кого цікавий там.
Молодь може прийти, подивитися, що для них інтересно. Для мене інтересно, ну, багато чого, але я ще не оприділився.
Сьогодні ми завітали на цей захід. Я рахую, це дуже крута можливість для молоді, щоб дізнатися і обрати собі професію, яка буде твоя на майбутнє. Тут можна багато чого скуштувати, спробувати, дізнатися. Це є справді крута ініціатива.
На площі Народній розгорнули понад 60 презентаційних наметів. Свої можливості демонстрували провідні підприємства, профтехи та факультети УЖНУ.
І це важливий такий симбіоз, який дає нам зараз можливість нашій молоді опанувати тими професіями, які є найбільш запитаними, які є інноваційними, тому що дуже багато професій змінилося, багато професій вже стали якби в тому столітті, і ці сучасні професії, багато хто з учнів просто їх не знає. І тому сьогоднішнє завдання або основна мета цього заходу – показати, презентувати найбільш сучасні професії, на які можуть орієнтуватися молодь.
Це у нас окуляри з доповненою віртуальною реальністю, які нам подарували наші колеги, які ми участвуємо в міжнародній програмі EDAP. Ці окуляри дають нам змогу віртуально виконувати різні електричні операції з віртуальною доповненістю. Чому? Тому що, наприклад, не є змоги виконати деякі операції дітям.
Я бачу, тут є якісь майстерні, ходжу, якісь інструменти тримаю в руці, ходжу, щось стараюся відчинити якісь дверцята.
Як тобі взагалі?
Прикольно, прикольно.
Перше враження, що ти подумав, думка яка?
Прикольно, мені подобається.
У програмі «Історії успіху», тренінги із самопрезентації, майстер-клас і до медичної допомоги та виступи талановитої молоді. Платформа твоїх можливостей – це не лише про вибір професії, а й про натхнення, розвиток і віру в себе.